Good morning, Vietnam!
Всім привіт! З вами All Wrestling Family, а саме ваш улюблений хейтер ЦЦУ та расист Трей Мюллер. І сьогодні у нас огляд шоу Forbidden Door, а точніше моя особиста думка стосовно цього pay-per-view. Поїхали! Почнемо одразу з основної частини шоу, бо, ну, прийшов багато хто з вас не дивиться. Я особисто дивився, там, до речі, було на що подивитись, але почнемо зразу з основи, бо найважливіші матчі були саме там. І перший матч — це Hechicero проти MJF. І чесно, я був дуже здивований цьому матчу. Погано чи добре, зараз зрозумієте. Хечезеро неймовірно крутий лучадор, але не такий, як ви звикли їх бачити. Тобто, зазвичай лучадор в розумінні фаната — це такий крутий літун у масці. Цей хлопець не такий. Він максимально технічний виконавець, тобто його основний стиль — це больові прийоми. Він може скрутити в бублика будь-кого з будь-якого положення. І я сумнівався стосовно того, як вони з MJF спрацюються. Ну, мені, в принципі, сподобалось. Матч був класний, дуже круті, круті зв'язки, дуже класно себе в цьому матчі MJF показав з технічного боку, що мене здивувало, якщо чесно. Але є одне але. Матч розігрівався, матч класно йшов, але бах-бах-бах і все закінчилось. Ну, матчу виділили десь хвилин 8. І я нагадаю, MJF найдовший чемпіон в історії AEW. Тоні Хан, що за хрінь? Ну, ти поставив тут звичайний матч щотижневика. Звичайний main event щотижневика. Крутий матч, але, ну, на 10 хвилин максимум. Це враховуючи виходи. Ну, як це розуміти? Я не розумію. Поясніть мені хтось, чому саме так? Ні, я розумію, що, можливо, це через те, що на шоу, як завжди, в AEW це прийнято, 10 тисяч матчів на шоу. І треба якось усе вмістити в таймслот. Але ж ну не найдовшому чемпіону в історії давати 10-хвилинний матч в відкривашці шоу. Моя оцінка 3,5, мені справді сподобалось, але занадто коротко. Я навіть не встиг насолодитись. Мені не вистачило, я був незадоволений тим, що це було так коротко. І я був доволі розчарований після цього матчу. У мене якась пустош внутрі була, пустота, ну, не знаю, як ще це пояснити. Можеш внятніше говорити, ти, довбень, блядь. Наступний матч — це матч 3 на 3. Еліта в обличчі Young Bucks та Казучіки Окади проти The Acclaimed та Хіроші Танахаші. Ну, в принципі, я від цього матчу не чекав нічого, взагалі нічого. От прям нуль. Ну, просто тому, що, ну, Танахаші був колись крутий, а зараз, ну, таке. Acclaimed круті ентертейнери, але, ну, не супер круті реслери. Бакси в нинішньому їх гіміку, ну, на реслінг менше сподіваються. Окада щось стосовно реслінгу, саме в AEW, ну, щось таке. Але вийшло, в принципі, доволі круто. Почалося все, як завжди, з крутого репчика з боку Макса Кастера, ну, одного з команди Acclaimed. Він доволі гарно пройшовся по еліті, перекладати знов не буду, це треба самому чути, якщо ви знаєте англійську, якщо не чуєте, ну, він просто обісрав еліту, ну, все, поприкалювався з того, як Окада, крім bitch, нічого не може сказати англійською, ну, таке.
Потім почався матч. Я дуже чекав, що в цьому матчі буде крута зв'язка Танахаші та Окади, бо в них дуже велика історія в New Japan Pro Wrestling. Це, ну, можна порівняти для фанатів WWE, які не шарять за, ну, щось окрім WWE, можу пояснити так. Танахаші — це Сіна для New Japan. Окада — це Роман Рейнс. Тільки Роман Рейнс, який пішов з компанії в ітозі. Але не суть важливо. Танахаші дуже велика зірка і легенда. На даний момент ще й є президентом NJPW. А Казучика Окада був, ну, таким, ну, золотою конячкою, яка несла золоті какашки з дупи, ну, куркою з золотими яйцями, ну, називайте як хочете. Ну, вийшло, в принципі, їх зв'язка, ну, майже ніяка. Лише в фіналі так непогано спрацювалися. А так, ну, весь матч тягнули на собі Бакси та Acclaimed. Так було декілька прикольних моментів, де там той же, не пам'ятаю, Нік Джексон чи Мет Джексон, неважливо, знайшов навушники Макса Кастера і почав, типу, такий репчик зачитувати, а Окада ще й підтанцьовував, це було прикольно. Мені це сподобалося. Взагалом, ну, матчу я поставлю знову ж таки 3,5, просто було прикольно. Але матч Хічезеро та МЖФ на голову мав бути вищий, ніж цей, стосовно того, що я побачив. Просто тут виділили більше часу і все. Наступний матч 1/4 фіналу турніру пам'яті Овена Харта, переможець якого отримує матч на Wembley Stadium за головний титул AEW на шоу All In. Це така WrestleMania для AEW. І в цьому матчі приймали участь Брайан Денілсон, американський дракон, проти Шинго Такагі. Знову ж там якийсь там дракон. Такагі неймовірно крутий реслер. Брайан, ви всі прекрасно знаєте, наскільки він класний. Тому тут очікувалась прям якась бомба. Ну, саме від мене. Я отримав, ну, десь 8 з 10 того, що я очікував. Було круто, але не прям, щоб прям от п'ятірка 100%. Ні. В жодному разі так не вийшло, на жаль. Але все одно мені сподобалось. Був крутий технічний реслінг, був крутий spot fest від того ж Брайана, були непогані відсилки. Знову ж таки, Брайан піздабол. Ну, якщо хтось не в курсі, Брайан, коли пішов з WWE, він дав інтерв'ю, що він обіцяв Вінсу Макмену та креативній команді WWE, що ніколи не буде використовувати за межами WWE chant Yes. І це вже, здається, в п'яте чи в шосте він піздаболіна. Ну, так, просто для галочки. Знаєте, Брайан піздаболіна. І все. Очікувано переміг Брайан. Шинго ця перемога, ну, взагалі не всралася. В нього зараз на носу G1 Climax. Це, ну, головний турнір New Japan Pro Wrestling, який дає шанс поборотися за титул IWGP Heavyweight Championship на головному шоу від New Japan Pro Wrestling на Wrestle Kingdom. Тому тут, ну, закономірно перемагав Брайан, матч вийшов класний, технічний, без всяких провисань, навіть на емоціях зіграли, але все одно мені чогось не вистачило. Це вже другий матч, в якому мені чогось не вистачає. От, ну, не знаю, хоча й часу виділили непогано, і все так, ну, доволі класно вийшло, але, ну, я зажрався, мабуть. Хрін його знає. Ой. Досить дивитись крутий реслінг, подивись WWE і перестанеш зажиратись, ти дебіла кусок. У нас матч за титул AEW World Women's Championship. Тоні Шторм проти Міни Ширакави. Так, вивіска каже, що матч за титул, але по факту ні. Це більше було схоже на те, що вони б'ються за, ну, таку їх спільну подругу Міраю Мей.
І, ну, в принципі, якщо ви слідкували за сюжетом, цей матч якраз для вас. От, ну, сюжет вийшов прикольний, і матч вийшов прикольний. І з крутим реслінгом, і з емоціями, і з гумором, усе було разом. Мені подобається те, що зараз відбувається з Тоні Шторм, мені дуже подобається Міна Ширакава, дуже подобається Марая Мей, і те, що вони зараз разом, оце замутили цей сюжет, мені взагалі, я кайфанув з нього. Матч, ну, вище середнього, доволі непоганий, особливо для жіночого дивізіону AEW, який в гівні. Ніхіра він не в гівні, але так багато хто каже. Все було доволі класно, крутий реслінг, круті емоції, все було на вищому рівні. А кінцівка матчу, точніше вже після кінцівки, коли вже Тоні Шторм захистила титул, було, ну, така думка, а кого ж все-таки вибере Марая? І вона зробила взагалі по-своєму. Вона просто подружила Тоні Шторм та Міну Ширакаву, вони втрьох поцілувалися, потрійний цьомчик був, такий лесбійський. І вони втрьох пішли за арену. Не знаю, що вони там робили, це нам же камера не показала, але треба думати самим. Оцінка 3,5, треба йти знову далі. До речі, вже в котрий раз підряд оцінка 3,5. Ну добре. Матч був мною найменш очікуваний в плані того, що, ну, я не думав, що ці двоє спрацюються, а саме Зак Сейбер младший та Оранж Кесіді. Чим славиться Зак Сейбер? Він в нас мегатехнічний хлопець. Оранж Кесіді просто кумедний чувак, який іноді становиться серйозним серед матчу. Іноді може політати, іноді просто в крутий страйк реслінг, але в техніку ні. Але в цьому матчі він вирішив зіграти на полі свого суперника. А саме попрацювати також больовими. І вийшло класно. Вийшов один з найкращих матчів на шоу. І мені справді сподобалось. Я не дуже люблю Зака Сейбра, хоча я дуже люблю його стиль. Просто технічний стиль — це класно, але те, як це робить Сейбер, мені не подобається. Він це дуже повільно якось робить, вяленько. Так, він також крутить з чувака рогалік на рівному місці, але якось повільно, душно, ну якось незрозуміло. Коли він показує в собі страйкера, мені більше подобається. Він може і так, там на кіках, на ліктях робити, але він цього не робить зазвичай. Він зазвичай саме в такому стилі б'ється. І це, ну, іноді, ну, душно виглядає. Але тут вийшло все прям круто. І Кесіді так, ну, непогано себе показав. Переміг очікувано Сейбер. В принципі, доволі захистили тут Оранжа, типу він не здавався, просто Сейбер його скрутив так, що той, ну, не зміг би вирватися ніяк. Ноги, руки, все скрутив, ну, знову ж таки, в рогалик. І рефері просто зупинила матч. Ну, в принципі, захистили таким чином самого Оранжа, типу він, ну, не так уж прям чисто і програв. З іншого боку, у Сейбра впевнена перемога. Все доволі класно і логічно. В принципі, моя оцінка 4,25. Дуже класно. Мені сподобалось. Наступний матч у нас ходячий від Кесалово, це Самоа Джо, Хук та Кацуйорі Шибата проти Кріса Джеріко, Біг Біла. Біг Дебіл, блядь, какого хуя ти тут забув? Добре. І Джефа Коба. В принципі, ну, непогано. Ну, просто класний командник 3 на 3, але він був, в принципі, в цьому карді, аби, ну, відкиснути від крутого матчу попереднього і продовжити далі крутий реслінг дивитись. І, в принципі, це спрацювало. Я трохи відкиснув, просто кайфанув з того, що я побачив. Продовжили сюжетну лінію Хука і Джеріко. Мені дуже подобається тандем Самоа Джо і Хука з Кацуйорі Шибати. Можливо, вони в майбутньому поборються за командні титули тріо, а можливо, навіть виграють, я б навіть подивився на це.
Дуже сподіваюся, що нарешті закінчать цю історію з Крісом Джеріко, бо вона вже, ну, трошки затягнулась. Ні, мені Джеріко дуже подобається, особливо його цей новий гімік. Але, ну, якось вже задовго він з Хуком оце ходить, щось воює за цей FTW титул, який навіть не визнається жодною компанією. Ну, щось, ну, таке. Мені дуже сподобалось, що саме Хук отримав Джеріко після фінішеру Джеріко Judas Effect. І коли команда Хука, Шибати та Джо перемогли, ще й показали батька Хука, тобто Теза, якщо хтось пам'ятає легенду ECW, і, до речі, засновника титулу FTW, тобто це навіть спадок Теза, а він зараз у Джеріко, і, ну, добре. Це доволі класний move був, мені сподобалось. В принципі, оцінка 2,75, вище середнього, але, ну просто добре. І все. Наступний матч. Ель Фантазмо, Коноске Такешта, Ліо Раш, Марк Бріско, Джек Перрі та Данте Мартін. Матч з драбинами за вакантне чемпіонство TNT, яке вакантувалося після того, як Адам Копленд, він же Едж, цей бовдур стрибнув на стіл на Малакая Блека та зламав собі ногу. Да. Добре. А сам матч крутий. Дуже крутий. Тоні Хан, мабуть, дуже так потратився, скупляючись в Епіцентрі. Бо, ну, я так подивився, там були і звичайні такі стрімянки з Епіцентру, і були такі вісомі драбини, декілька столів такі, ну, одні були прям дуже міцні, одні прям ламалися нормально. Ну, точно, закупався в Епіцентрі, бо, ну, те нормально, те ні, те нормально, те ні. Були круті споти зі столами, навіть стілець <laughs> використали. Ну, тобто вийшов не ladder match, а TLC, ну добре, ну, TLC, як би, це торгова марка WWE, тому вони не могли це використати, тому просто використали звичайний, типу, ladder match, матч з драбинами. Були класні споти, мені дуже сподобалось момент, коли Марк Бріско стрибнув на Такешту, який лежав на столі, на якому була драбина, і ще й Бріско стрибає, відштовхуючись від стулу і через верхній канат перестрибує. Це доволі класно виглядало. Потім Коноске Такешта, здається, на Ель Фантазмо робить Blue Thunder Bomb, ну, це сигнатура Самі Зейна, якщо хтось так, ну, не розбирається в прийомах. Я то розбираюся, я ж то розумний. Ой, блядь, розумний він. Іди до біса, ти дебіл.
Боже, яке кончене!
Добре, не будемо звертати увагу на хамло, яке тут вилазить іноді. І будемо думати, що тут по матчу. Очікувано переміг Джек Перрі, тому що, ну, а кому тут давати? Ель Фантазмо, ну, вибачте, він зараз в Нью Джапені. Данте Мартін, ну, він виглядав як достойний претендент роки 3 тому, коли його ще, ну, активно просували як одиночного реслера. Ліо Раш також зараз вільний агент, він не відноситься до AEW. Марк Бріско, ну, так він зараз чемпіон Ring of Honor, і він зараз просуває саме Ring of Honor. Ну, кому давати, ну серйозно. Такешта, ну ще як варіант, але, ну, блін, він і без титулу класно виглядає, та й йому титул не потрібен. А Перрі, так, це нормальний варіант, тим паче зараз він з елітою, а еліта зараз всі чемпіони. Лише Перрі виглядав як якийсь попуск. CM Панку добре, попуска Джека Перрі. В принципі, матч мені сподобався, оцінка 4,25. Чемпіон Джек Перрі, CM Панк це осуджує. І поїхали до наступного матчу. Далі у нас був матч за титул TBS та титул New Japan Pro Wrestling Strong серед жінок. Стефані Вакер, яка є чемпіонкою NJPW Strong, та Мерседес Моне, яка володіє титулом TBS.
І, в принципі, матч був класний. Ну, відносно, звичайно. В принципі, бочів не було, доволі непоганий темп. Ну, прикольні прийоми, але чомусь я так все і не запам'ятав, так якось, ну, промелькнуло і все. Ну, якось взагалі матч не запам'ятався. Хоча, ну, і часу виділили, і прийоми, здається, були непогані, і навіть кінцівка така цікава була. Але окрім кінцівки і початку, коли хоч і не botch, але доволі кривуватий прийом від Мерседес був, більше нічого не запам'яталося від самого матчу. Можливо, через те, що після матчу в нас повернулася доктор Бріт Бейкер DMD. І, скажімо так, привітала і натякнула на майбутній матч з новою чемпіонкою NJPW Strong, а ще й чинною чемпіонкою TBS Мерседес Моне. Можливо, через це він мені так не запам'ятався. Повернення перекрило сам матч. Ну так, таке вже було, так. Пам'ятаю. All Out, здається, 22-го року. Ну, добре. Добре. В принципі, оцінка цьому матчу 3,25. Було прикольно, недовго і не коротко. В принципі, все було класно. Погано, що нічого, окрім, ну, повернення, нічого не запам'яталося. Але, ну, в принципі, можна на це і забити. Далі в нас матч за титул IWGP World Heavyweight Championship. Джон Мокслі, чинний чемпіон, проти Тецуї Найто, колишнього, до речі, чемпіона, якого якраз Мокслі відібрав титул. Що я можу сказати по цьому матчу? Матч вийшов на голову нижче, ніж їх попередній матч, це по-перше. По-друге, в мене претензія до New Japan Pro Wrestling. Нахріна ви давали Мокслі титул, якщо він зараз його повернув назад? Ну, добре, якби це був матч-реванш одразу. Тобто, ну, Найто, ну, потребував матч-реванш, сказав би, та ну постривай, я як чемпіон там маю право на реванш. Ні! Мокслі провів, ну, немало таких, ну, непоганих захистів. Він, ну, там в сюжетах крутився в AEW і в New Japan. І потім перемагає свого учня Шота Уміно, кидає відкритий виклик, на нього відкликається сам Тецуя Найто. Ну, капець. Я не зрозумів цього муву, ну, мені це не сподобалось. Сам матч також, ну, таке собі. Не знаю, якісь змішані відчуття від цього матчу, і, ну, не хочеться навіть його обсуджувати. Можливо, це знову ж таки таке відкисалово перед мейном було, але, ну, не знаю. Якось, ну, таке. Оцінка матчу, в принципі, можу поставити трійку, більше ні, на жаль. Я чекав набагато більшого. Але, як то кажуть, ваші очікування, ваші проблеми, тому поїдемо до наступного матчу і вже фінального, бо це main event. І в нас тут Вілл Оспрей, інтернаціональний чемпіон, намагається забрати титул AEW у Сверва Стрікленда. В принципі, що я можу сказати?
Нарешті я побачив сильного Сверва в якості чемпіона. Ну, поки що весь його титульний reign, ну таке, він не виглядав як реально сильний чемпіон. Сам сюжет показував те, що, ну, Сверв так терпить, терпить, а потім вже психує. Був класний сюжет там з Крістіаном, там був класний матч, але все одно, ну, якось в тому матчі з Крістіаном він не виглядав як якийсь суперсильний чемпіон. Він таким виглядав тільки у матчі з Самоа Джо. І до матчу Самоа Джо, там, коли там з Пейджем вони ф'юдили, і там разом боролися за титул AEW проти Самоа Джо. Але сам титульний reign, ні, він в ньому виглядав як, ну, звичайний чувак з титулом. От як вміє Оспрей подати суперника, це справді, ну, заслуговує на повагу. Сам матч, заберіть усі мої гроші і дайте ще.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
От реально, мені матч дуже сподобався, він реально був класний по всім показникам. Я не знаю, мені сподобалися відсилки, сподобався навіть втручання, що я не люблю взагалі в реслінг-матчах, я не люблю втручання, мені не подобається це. Але тут воно було умісно і дуже грамотно прописано. Якби ще кінцівка була більш брудною, я б взагалі би поаплодував і сказав: "Тоні Хан, ти молодець, ти класно зробив". Але все одно, ну, Тоні Хан, ти молодець, ти класно зробив, бо я кайфанув з мейну, от реально. П'ятірку, на жаль, я цьому матчу поставити не можу, на жаль. Хоча дуже хотілося б. Але якщо я відчуваю, що це не 5, або хоча б сумніваюсь, 5 чи не 5, значить, це вже точно не 5. А я сумнівався. І поставлю 4,75. Це доволі майже 5, але без такого маленького, блядь, товчка, от, малесенького. От просто чогось не вистачило для п'ятірочки. Був от класний момент, коли навіть Оспрей вирвався після свого ж фінішера Hidden Blade. Було класно, коли Оспрей психонув і намагався зробити Tiger Driver. Хоча він обіцяв після матчу з Брайаном його не робити більше ніколи, бо він там типу травмував Брайана, хоча ми вже знаємо, що це не так. Але все ж таки. І, ну, класно, мені сподобалось, я кайфанув з таких моментів. Ще мені сподобалось, що Сверв вирвався після Штормбрейкера, що далеко не кожен робив. Штормбрейкер — це один з найлегітимніших фінішерів самого Оспрея. Так, він зараз його рідко використовує через поради лікарів, бо він дуже впливає на його травмовану шию колись. Тому це логічно, що він зараз використовує більш такий сейвовий фінішер. Але все одно це виглядало круто, коли Сверв вирвався. Потім мені сподобалось, що, ну, Оспрей вже на останніх силах там виривається з усіх фінішерів, намагається провести Hidden Blade, але він вже все, ну, слабкий це удар, і все, ну, він навіть жодного урону не наніс Сверву. І Сверв такий: "Ну, ти намагався, ти молодець". І просто проводить свій фірмовий kick і отримує. Це було класно. А не kick і свій вже повноцінний фінішер, який він також дуже рідко використовує, але якщо використовує, то це вже точно fatality. Я не пам'ятаю, як він називається, там якийсь там underhook, sweep driver, щось таке. Точно не пам'ятаю. І в кінцівці матчу, вже коли все закінчилось, Сверв так виявив повагу до Оспрея, вони обійнялися, а Оспрей покинув арену майже, майже в сльозах. Ну, це було досить емоціонально, справді. Мені дуже сподобалось.
А саме шоу я, в принципі, можу оцінити на 8 з 10. Жодного прям відверто поганого матчу не було. Все йшло рівно, так от прям дуже добре. Іноді навіть підіймалися на круто, а в кінцівці взагалі на дуже круто піднялись. Трошки не вистачило до заєбісь, але, ну, дуже круто. І за це дякую. Це вже краще, ніж он, те, що ми нещодавно дивились, там той самий Clash in the Castle. Ай, добре. Треба завершувати. Добре. Хай з вами завжди буде Фоторіплі, Кукла Вуду Лів Морган. Всім до побачення, всім па-па.